У кожного науковця є ідеї, що можуть масштабуватися далеко за межі лабораторії чи університету. Але щоб перетворити їх на реальний проєкт, потрібен чіткий, структурований шлях. Саме так працює Горизонт Європа. Перший крок – визначити, з якими глобальними викликами співвідноситься ваша ідея. Європейський Союз працює в межах п'яти місій. Це кліматично нейтральні міста, адаптація до змін клімату, дослідження раку, відновлення водних екосистем та здоров'я ґрунтів. Ваша ініціатива має відповідати логіці однієї з цих місій. Далі команда проводить внутрішній ідеатон. Це мозковий штурм, де експерти аналізують проблему, створюють карту емпатії, генерують альтернативи і проводять SWOT-оцінку. Результатом стає одна-дві сильні ідеї, готові до подальшого розвитку. Наступний етап – перевірка відповідності політикам ЄС. Чи підтримує ваша ідея принципи Європейського зеленого курсу? Чи передбачає цифрову трансформацію? Чи враховано гендерну рівність, відкриту науку і етичні вимоги? Це важливо, адже Європейська комісія оцінює не лише наукову якість, а й узгодженість з довгостроковими пріоритетами ЄС. Після цього команда переходить до вибору конкретного конкурсу. Funding and Tenders Portal – це основна платформа для пошуку відкритих і майбутніх конкурсів. Тут ви аналізуєте тип проєкту, бюджет, очікуваний результат, вимоги до консорціуму та дедлайни. Таким є перший ключовий шлях від первинної ідеї до вибору конкурсної теми «Горизонт Європа». Це фундамент, на якому будується вся ваша заявка.